Вітаю вас в ефірі К Т М Новини. Сьогодні у випуску ми розкажемо, коли і з яких питань телефонувати сімейним лікарям, скільки в Олександрії субсидіантів, чергова зелена акція «Від шляху до життя». Для зручності пацієнтів та доступності їх спілкування з сімейними і дитячими лікарями влітку дві тисячі двадцятого року олександрійські фахівці отримали робочі телефони. Номери стали загальнодоступними, зокрема були опубліковані на сайті міськради, розміщені в міських ЗМІ, надруковані номери навіть на кабінетах лікарів. Те, що з лікарем можна зв'язатися в телефонному режимі, це зручно, відзначають всі. От тільки не варто забувати, що телефони робочі, тож і користуватися ними слід у певні години. Після оприлюднення рекомендації Ен Ес Зе У, що не варто турбувати сімейних лікарів у вихідні та святкові дні і неробочі години, на лікарів первинної ланки посипалося чимало звинувачень. Але ж телефонуємо ми на робочий телефон, тому варто притримуватися робочого графіку спеціаліста. Якщо ситуація екстрена, то телефонувати, зазначають фахівці Нацслужби здоров'я України, слід до швидкої. Такі ж думки щодо дзвінків та графіку роботи висловлюють і лікарі.
У каждого семейного врача на данный момент есть рабочий номер телефона. Этот рабочий номер телефона доступен в рабочее время. Э, Есть регламент, по которому люди работают. Табелируют людей с восьми утра до восемнадцати ноль ноль. Остальное время – это личное время врача. Врачи тоже люди, у нас тоже есть семья, есть дети, есть мужья, родители, а также нам надо кушать и спать. Соответственно, с восьми до восемнадцати ноль ноль, в то время, когда у нас официальное рабочее время, мы всегда консультируем людей по телефону.
Висловила свою думку Анна Крук і стосовно телефонних консультацій.
Некорректно людей с простудой консультировать исключительно только по телефону, потому что мы можем пропустить по телефону что-то очень важное, затянуть заболевание, и тогда мы можем получить либо пневмонию, либо еще что-либо похуже. Соответственно, таких пациентов должны врачи смотреть воочию, очно. Это не должна быть телефонная консультация, это должна быть очная консультация, при которой врач определит надобность э, снимка рентгенологического или же выполнение э, томографии, назначение определенного лечения. Мы, к сожалению, по телефону не сможем определить температуру, ту же сатурацию.
Э, Поэтому такие эм, консультации по телефону, они не совсем корректны.
Проте самолікуванням в жодному разі не можна займатися, зауважила лікарка.
Больные лечатся дома, они запускают свое заболевание, и потом мы получаем полисегментарные пневмонии, которые очень тяжело лечатся. От этого, пожалуйста, э, созданы именно для этого температурные кабинеты, для того, чтобы больные не запускали себя, а в порядке очереди приходили к, к докторам и получали консультации.
Є й ситуації, коли без телефонного зв'язку між пацієнтами і лікарем не обійтися.
По телефону, я считаю, очень корректным будет, если это пациенты повторные, которых доктор уже видел, которые идут с положительной динамикой, которые, или же если больного нужно направить куда-то. Э, Что касается м, звонков по телефону, куда идти, где взять талончик, я считаю, это работа регистратуры.
Телефонуючи своєму лікареві, намагайтеся говорити по суті. Обов'язково назвіть себе, поясніть ситуацію, вислухавши рекомендацію, запитайте, чи доречно буде зателефонувати ще раз і в який час. Питання талончиків і графіку роботи – це поле діяльності реєстратури. Не варто відволікати лікарів, коли вони працюють. На жовтень місяць понад дев'ять тисяч вісімсот субсидіантів отримають готівкові кошти. Частині олександрійців суми перерахують на їх облікові рахунки у банках. У листопаді субсидії перерахують автоматично, частково у зв'язку з карантинними обмеженнями. Детальніше про субсидії їх нарахування далі у сюжеті.
У зв'язку з продовженням карантину та початком опалювального сезону управління праці та соцзахисту населення нарахування житлової субсидії продовжує автоматично. Масовий перерахунок проведено тринадцятьом тисячам справ на новий період, починаючи з травня. Є серед них і ті, у кого влітку була нульова субсидія.
З п'ятнадцятого жовтня опалювальний період розпочався дві тисячі двадцятий — дві тисячі двадцять перший рік. Е, дванадцять тисяч шістсот домогосподарств отримали житлову субсидію, в тому числі і дві тисячі п'ятсот домогосподарств з нульовим розміром. Е, Так як у нас житлова субсидія виплачується в готівковій, безготівковій формі, то сьогодні дев'ять тисяч вісімсот дванадцять дом-, домогосподарств отримують в готівковій формі субсидію. триста тридцять вісім залишилося безготівкова форма через ощадбанки, які перераховують по підприємствам.
Про нарахування субсидії населенню приходять ес ем ес-повідомлення, у яких можна побачити призначену суму. Тому приходити до У П С З Н особисто за повідомленням не варто. Понад шістсот звернень з початку жовтня надійшло до управління від тих громадян, у яких з різних причин була перерва в отриманні субсидії.
В листопаді місяці житлова субсидія буде нараховуватися на повен місяць опалювального періоду. Тобто у громадян, в яких за жовтень субсидія була з нульовим розміром, то сьогодні з листопада повен місяць нарахується, і субсидія піде уже по квітень включно місяць. А також ще з тим, що у нас підвищується ціна на газ.
З листопада буде перераховуватися в новому розмірі. Прогнозована кількість отримувачів житлової субсидії сьогодні в опалювальний період дві тисячі двадцятого — дві тисячі двадцять першого року це буде, ну, приблизно чотирнадцять тисяч домогосподарств.
У зв'язку з карантином декларацію та заяву можна подати до управління декількома способами.
Розміщено біля будинку скринька, яка завжди відкрита. Люди, заповнюючи заяву-декларацію, мають можливість принести і вкинути в цю скриньку або відправити через поштове відділення за адресою вулиця Шевченко, сто дев'ять, місто Олександрія, або ж через електронний сервіс Міністерства соціальної політики в розділі субсидії.
Ті громадяни, які тривалий час не отримували субсидії, але набули на неї право, можуть звернутися до управління праці та соцзахисту населення до п'ятнадцятого грудня, і житлова субсидія буде призначена з жовтня дві тисячі двадцятого року.
Буде нарахована субсидія з листопада по кінець опалювального періоду, то сьогодні карантин і недоцільно звертатися за цими повідомленнями і скупчуватися біля управління. Можна розмір житлової субсидії, яка призначена, дізнатися або за телефонами гарячих ліній, які в нас сьогодні працюють, це нуль п'ятдесят два тридцять п'ять сім двадцять дев'ять сімдесят дев'ять, телефон нуль п'ятдесят сімсот дев'ять шістдесят сім сорок три та нуль шістдесят вісім триста сім тридцять п'ять нуль три.
Ялинки та берізки висадили двадцятого листопада у найбільш людних місцях Олександрії представники благодійної організації «Шлях до життя». Акція з озеленення міста для організації не перша, проте через карантинні обмеження цього разу було вирішено не роздавати саджанці, а висадити їх там, де раніше деревця не прижилися або були зрубані невідомими. Як озеленяли місто, бачила і наша знімальна група.
Благодійна організація «Шлях до життя» продовжує озеленювати місто. Цього разу її представники вирішили відмовитись від масової роздачі саджанців, обмежившись їх висадкою у найбільш людних місцях.
И в этот раз мы решили озеленить э, вот поликлиника семиэтажная у нас по улице Дибровы. Это уже наша третья высадка деревьев здесь. Мы высаживаем, правда, ну не все приживаются, там процентов, наверное, восемьдесят приживается, двадцать не приживается. И первый раз мы посадили штук, наверное, семь, две не прижилось, там досадили мы семь и продолжили дальше туда сажать, э, до улицы Карла Либкнехта. И пытаемся каждый год досадить. Вот сегодня мы еще досажим пять елок.
Окрім території біля Центру первинної медико-санітарної допомоги, ялинки та берези висадили біля Палацу культури Світлопільський та біля Братської могили. Саме там минулого року, напередодні новорічних свят, невідомі спилили ялинку, яка прижилася. Загалом із Знам'янського лісництва закуплено три берізки та двадцять сім ялинок.
Нужно сажать хвойники, потому что от хвойников нет листья, нет мусора. Да. И хвойники полезны для легких, и Ну, красиво, и вечно зеленое дерево, и нет от него мусора.
До акції з озеленення долучились медпрацівники та правоохоронці.
Це добра справа садити дерева, тобто покращувати місто, щоб було більш зелене. І дерева, як виробляють кисень, легені нашої планети. Хотів би, щоб кожен мешканець сам долучився до цього посадки дерев, щоб було більш зелене місто, і доглядав за деревами.
У тому випадку, якщо хвойні дерева будуть зрубані в межах міста, на так званих добродіїв чекає виплата штрафів.
На цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами і до наступних зустрічей.